Укриття – це штука корисна і дуже потрібна, особливо, якщо на ній можна наварити грошенят. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми приїхали із вами до лікарні №11 в місті Одеса. Чого ми сюди приїхали? А саме тому, що тут збираються відремонтувати укриття і ввалити на нього гроші, які кошторисом навіть і не передбачені. З чого ми це взяли? Ми це взяли з того, що про це пишуть, зокрема, наші гроші, а ми їм довіряємо, тому що вони ресурс допитливий і хороший, такий же майже, як ми. Ну, ось вона, 11-та лікарня. Щоб ви розуміли, це не просто якась одна будівля, це велетенський шматок території, де будівель різних розкидано купа. І ми тут ходили хвилин 10, ми вказівника укриття не побачили. Все, що завгодно є. Трансфузіологія, кардіографія, якийсь мужик стоїть. Що хочеш, укриття не знайшли. Ну, неважно, воно десь тут є і його збираються ремонтувати. Значить так, угоду ще наприкінці грудня управління КАП-будівництво уклало з товариством «Кам-Екорембуд» на майже 40 мільйонів гривень. До кінця поточного року 25-го ремонтні роботи повинні бути виконані підряд без конкуренції, звичайно ж, на укриття міської лікарні №11. І от наші гроші нам наспівали про те, що тільки в трьох позиціях з кошторису є величезна переплата, а зокрема майже 1,5 мільйона гривень. Чому ми не здивовані? Давайте почитаємо, що ж там таке вони накрутили. Позадобую вас трошки цифрами, але це потрібно. Значить, гарячеканатна арматурна сталь діаметром 12 мм. Кам-Екорембуд замовив таку по 55 тисяч 303 гривні за тонну, а її можна замовити за трошки більше, ніж 32. Відповідно, тільки на цій позиції переплата до 41%. Ось вам, будь ласка. Далі, бетон. Підрядник порахував по 4300 за кубометр, а можна купити за 3200. Відповідно, переплата 24-27%. Крім того, повітроводи якісь там якогось там класу замовили по майже 1500 за кубометр, а можна було замовити за 961 гривню і так далі, і так далі, і так далі. Ну, що ж, Кам-Екорембуд підійшов відповідно до справи, так, знаєш, обіруч, нормально. Давайте ми трошки почитаємо, що це за фірма. З 21-го року Кам-Екорембуд натендерили майже 64 мільйони гривень. Але їм, очевидно, було мало, тому 11-та лікарня стала їхньою вишнею на торті, тому що це найбільший поки що їхній підряд. І якщо нічого не зміниться, то вони ось так на ньому і наживуться красиво. Ми спробуємо знайти зараз ще укриття, подивитися, в якому воно стані, але якщо ми його не знайдемо, <laughs> ви не розстроюйтесь, ми вже все одно знаємо, що ремонтувати його будуть абсолютно не за ті кошти, які воно коштує.
Тепер все ясно, що ми тут як дурачки бігали по території, шукали укриття. Тут, в принципі, немає укриття. Ми розпитали людей, вони кажуть, та нема тут укриття, його будуть от будувати. Ось воно, на що майже 40 мільйонів піде, на побудову. Ну, повторюю ще раз, це буде з переплатою, так що святе місце пустим не буває, як ми знаємо, на превеликий жаль. Тримайтеся, тримайтеся, персонал і люди, які тут лікуються, тому що вам ще якийсь час доведеться жити без укриття, а коли його збудують, ой, забудьте. Мені от цікаво, а пан Левон Нікогосян з постійної комісії з питань охорони здоров'я взагалі в курсі, що таке відбувається на території однієї з лікарень міста Одеса? Він моніторить взагалі те, кому роздають гроші, як ці гроші куди потім ідуть? А заодно і меру міста Одеса непогано звернути увагу на такі вопіющі випадки. Геннадій Леонідович, а чому в нас черговий раз роздають підряди сумнівним фірмам і черговий раз в кошторисі завищено ціни? Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і побачимось іще.